24 лютого 2022 року. Як і де ви зустріли цей день і як далі розгорталися події у вашому житті?
Зустрів вдома, в кроваті. Розбудило мене те, що там машини у нас із підземного паркінгу вилітали як ошпарені. Бо якраз вибухи почались. Ну, у нас тоді на Харківському були, Бориспіль, Харківські були перші прильоти. Ну, в моєму районі, ну так, воно чутно було, але не можна сказати, що сильно було гучно. Ну, так би як проснулися, там дивлюся, із паркінгу в підземного вилітають машини, як ошпарені. Дивлюсь на телефоні, друзі вже там переписуються, що, де, коли, що почалась війна. Да, ну, вирішили з дружиною не панікувати, не робити якусь паніку. Спокійно це все, ну, бо я якби подивився на ситуацію, яка на дорозі твориться, там були великі пробки, деякі люди там по 3 доби стояли в корках, щоб виїхати з Києва. Тому ми з дружиною вирішили паузу зробити, подивитися, що як. На слідуючий день ми вже зібралися з нашою громадою в нашому районі, почали організовувати штаб, радіозв'язок. Деякі з наших мешканців поїхали в РДА получати зброю. І у нас навіть вже на другий день, вже коли там почали всім видавати зброю, на нашому районі також вже була зброя. Ми організували групи, патрулі, барикади якраз будували. Ну, тобто зайнялися такою так суєтою. Да, ну, так от ми і зустріли війну. Потім через декілька днів відправили дітей, коли ці корки на дорогах вже спали. Відправили дітей на Західну Україну до родичів, а самі залишилися в Києві. І от в Києві прийняли участь в ТРО, тоді все називалось ТРО. Це добровольчий загін, який був у нас на районі, разом з нашими мешканцями, хто не уїхав, там, робили все можливе.
Ми записуємо інтерв'ю у спорткомплексі «Авангард», і не даремно насправді, тому що ви долучилися до того, щоб діти і молодь могли займатися тут безпосередньо.
Угу.
І розкажіть детальніше про те, як відновлювався цей спорткомплекс і про долю цього спорткомплексу.
Ну, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю дату, коли Розбомбили. Вибухова хвиля уразила спорткомплекс, вибила повністю фасадні вікна, і тут вибухова хвиля дуже сильно пошкодила спорткомплекс. Я сюди приїхав, тут було взагалі все розбито, там батарею з залу знайшли взагалі на третьому поверсі, така потужність була вибухової хвилі. Ну і так подивилися, я виклав це відео в соцмережі. І потім вже десь... Ну, ми повинні розуміти, що таке спорткомплекс «Авангард». Він десь був збудований в кінці 60-х, на початку 70-х. І всі, хто хоч якось якесь відношення має до баскетболу, чи тут тренувався, чи грав хоча б одну гру. І це не тільки київський баскетбол тут пов'язаний з цією будівлею, а також український, бо тут дуже багато було всеукраїнських змагань. Даже така є, битує легенда, що в цьому залі Будівельник грав з Реал Мадридом. На той момент змагання називалися Ліга чемпіонів чи Кубок чемпіонів, щось таке. І, тобто це легендарна така будівля. І от коли її розбомбили, там ми з одним із моїх знайомих, ну, друзів, Дмитро Корабльовим і Владом Переверзіним зв'язалися, ну, типа, що давай зустрінемось, будемо щось вирішувати, як можна допомогти. Ну, було поняття, що взагалі на державні кошти чи на бюджетні кошти розраховувати взагалі не можна. Вирішили, що єдиний варіант – це зібрати кошти за кордоном. І ми зняли документальний фільм про «Авангард», про його історію. І зіграли також в цьому розбитому залі, ну, коли тут не було ні вікон, ніде нічого, в таку дружню гру, в якій прийняв Усик. Це до мене така була трошки дивна ситуація, бо він якраз тільки захистив свій титул в важкій вазі і буквально через 2 неділі вже приймав участь в цьому холодному залу. Тут взагалі нічого не було, ні вікон, ніде нічого. Були кільця висіли. А посли були Естонії, Литви, Латвії, присутні були з посольства Польщі, були зірки шоу-бізнесу, тут також приймали, ну, за що я їм теж вдячний, бо вони відкликнулись на цю пропозицію. Red Foxes була теж, також олімпійська танцювальна група. Ми провели цю гру і домовились з послом Естонії, що таку гру, матч зірок українського шоу-бізнесу проведемо в Естонії. Трошки попрацювали над цим, зібрали команду. Естонці взагалі класні хлопці. Взагалі естонські люди, ну, максимально допомагали. Федерація баскетболу Естонії допомогла сильно. Ми туди поїхали, зібрали кошти, зібрали десь приблизно 1 мільйон гривень. І всі кошти, які ми там зібрали, пустили сюди на ремонт. Наше було перше чергове таке завдання – це щоб повернути життя в цей комплекс. Ми розуміли, що ми не можемо відремонтувати все, фронт робіт дуже великий, але сам майданчик зробити, щоб діти почали тренуватися, щоб тут проводились змагання, було якесь життя, а потім вже там, щоб держава чи ще хтось підхопив і допомагали повністю відновити цей спорткомплекс. ЮНЕСКО допомагало повністю, ну не повністю, а максимально в залі, що стосується вікон, дверей, вони з цим допомогли. Ну і так от з кожного там, дехто що міг, те й приніс. Ну, саме головне, що почалося все з прибирання. Я кинув клич в Фейсбуці, що потрібно, щоб взагалі якось привернути увагу після бомбардування залу, привернути увагу до того, щоб повернути життя в цей зал, треба зробити генеральне прибирання. Ну, просто сміття прибрати з того ж майданчика, там, з кілець самого спорткомплексу. І було десь на прибиранні десь, ну, 100-150 людей. І десь дві машини сміття вивезли отсюда, ну, сам скло, ну, дуже багато скла було. Вивезли як сміття. І так воно і почалось потрошку.
Ви кажете, 150 людей було. Це були лише місцеві жителі, чи, можливо, були також якісь і публічні особистості?
Це були різні, це були батьки, були, ну, всі, хто когось там, тренера, батьки, гравці поприходили. Ну, хто залишився, ну, ми повинні ж розуміти, що на той час в Києві <laughs> Київ був пустий. І всі, хто залишився, ті якби прийняли участь в цьому прибиранні.
От ми з вами говоримо і бачимо про те, що для вас дуже важливий розвиток і діяльність дитячої та юнацької баскетбольної команди. І тому не можемо не згадати, що ще в 2004 році ви засновуєте баскетбольну академію, також у вас є ваш власний фонд.
Угу.
І ще, будучи в Америці, ви 30% своїх податків перенаправляєте на розвиток і діяльність дитячих та юнацьких баскетбольних команд.
Угу.
Тобто ми можемо зробити висновки, що ще до російсько-української війни, яка розпочалася в 2014 році, ви ведете активну благодійну діяльність. Розкажіть детальніше, як вона змінилася після повномасштабного вторгнення.
Ну, як змінилася? Вона кардинально змінилася. Ну, ми повинні розуміти, що ну, ми в повномасштабній війні знаходимося. Всі кошти, всі ресурси, які є у держави, вони йдуть на армію і в забезпечення армії. Ну, я розумію, що просто на дітей, на от спортивну інфраструктуру взагалі коштів немає, і люди дуже так, дуже боляче сприймають в ті ситуації, коли там кошти виділяються на відбудову якихось стадіонів, чи там залів, чи ще щось. Воно правильно, так, воно правильно, якраз, бо зараз мова йде про те, що взагалі про існування держави Україна, і тому всі ресурси, які є, потрібно бути направлені на нашу перемогу в війні. І тому на ці всі програми для дітей, ну, зараз підключається там Карітас, підключається ЮНЕСКО, вони роблять вже якісь програми по психологічному відновленню дітей, там і все. Але коли почалась війна, цього було недостатньо, і якраз я вирішив, що це наша перша така проблема, бо у мене у самого є діти, і я розумію, як вони боляче це все приймають. І ну, давайте чесними бути, у нас в Києві тут відносно все добре. Ну, відносно до того, що там зараз на Сході твориться, і там в прифронтових зонах також. І ми Вирішили допомагати якраз цим дітям, забрати їх від війни, зробити, відкрити лагеря для них в Карпатах, щоб з ними працювали психолог, ну і допомагав їм якби відволіктися від війни і переключитись на все. До речі, були такі історії взагалі, що там, ну, я не знаю, такі емоційні, коли там діти приїжджають, вони в лагері, а у них убивають там батька там, чи якогось родича, і батьки кажуть, що ви там дитині не кажіть нічого, хай типа приїде потім і скажемо. Ну, коротше, такі були ситуації різні. Да. А потім вже, ну, я не думаю, що на нас хтось дивився. Я думаю, що міжнародні організації розуміли цю проблему, і вони також потім вже підключилися і допомагали. Так, кстати, з Карітасом ми запустили потім проект, так скажемо так, психологічне відновлення через баскетбол. Ну, взагалі я вважаю, що ігрові види спорту, наприклад, баскетбол, це дуже гарна реабілітація для дітей. Бо вони, коли приходять і починають грати в баскетбол, вони відволікаються від того, що там происходить за межами майданчика, і, ну, переключаються на зовсім інші які, ну, як змагання, у них емоції зовсім інші, інший драйв. Так що спорт, взагалі, я вважаю, що це дуже важлива складова для нашої держави. Взагалі, якщо ми хочемо зберегтися як держава Україна, то ми повинні інвестувати в спортивну інфраструктуру, якраз в програми для дітей, для розбудови цих всіх програм. Ну, і ще я вважаю, що ми повинні інвестувати як держава в командні види спорту. Бо що таке командні види спорту? Вони об'єднують дітей на майданчику, вони дають можливість комунікувати, знаходити цю комунікацію на майданчику, і потім цю комунікацію вони переносять в звичайне життя. Тому це одна із головних таких речей. Ну, наприклад, у мене є така ідея, як будувати ком'юніті коледжі, не ком'юніті-центри, не коледжі, а ком'юніті-центри, де б було сумістимо і спорт, і культура, і там же діти могли би проводити якийсь час, і батьки могли також там проводити час. І взагалі це, ну, це буде дуже велика проблема. Ну, якщо зараз навіть закінчиться війна, то як ми будемо відновлюватись, як діти будуть далі це сприймати? Мене, наприклад, дуже непокоїть, що зараз дуже багато суїцидів серед дітей стало. Це значить, що дітям нема чого робити. І вони ходять, шукають собі на свою дупку десь приключень. А як їх відволікти? В цьому потрібна задуматись держава. Вони повинні створити умови, бо діти – це наше майбутнє. Якщо вони будуть отаке от з пивасиком сидіти десь, пити на лавочках, ну таке у нас буде і майбутнє у нашої держави. Тобто держава повинна інвестувати в своїх дітей, в свою молодь. Бо якщо ми не будемо інвестувати, то навіщо ми взагалі тоді воюємо в цій війні? За що? Ну, якось так.
Ви згадали про співпрацю з благодійним фондом «Карітас-Київ» і хочемо поставити запитання, коли ця співпраця розпочалася і в чому вона загалом полягає?
Ну, ми з Валерієм Крамаренко якби ну, спілкуємося, ми вже так знайомі, не дуже багато, але досить довгий час. І якраз, да, от, ну, була така, от коли почалась війна, от, ну, ніхто взагалі про цих дітей не думав. Тобто багато людей виїхало, а ті, хто залишився всередині, ну, вони якось там були, там ходили, щось там робили, ну, незрозуміло що. І от ми якби так зізвонилися, він говорить, давай придумаємо якийсь проект, ну, як, щоб там відволікти дітей, допомогти їм психологічно, ну, щоб це свого роду терапія. І я кажу, да, давай, у нас є в академії тренера, ми можемо там на волонтерських засадах надати тренера, щоб він приїжджав, відкрив групу, говорю, ви домовтесь там зі школою, а з мене буде там домовитись з тренером, щоб він приїжджав і проводив тренування. Кажу, ми якраз тоді вже домовилися з Лос-Анджелес Лейкерс, і вони нам вислали гуманітарну допомогу в вигляді спортивного інвентаря. Я говорю, у мене є м'ячі, я можу надати м'ячі, тобто воно все так зрослось, і ми полетіли далі. Наскільки я розумію, що діти були у захваті від цього, ну, судячи з тих фідбеків, які, ну, скидували мені навіть в переписці, що батьки були в захваті від тренувань.
Плануєте продовжити співпрацю?
Так, да, звісно, ну, якщо у Карітаса, у фонду Карітаса буде бажання, то звісно так.
І ми ще, продовжуючи тему співпраці, так зачепимо трішки питання про ваших колег, тому що, зокрема, зараз у вас є досить багато колег, які є або співпрацюють з якимись організаціями чи фондами, чи є їхніми амбасадорами.
Так.
І, на вашу думку, чи є важлива така співпраця? Якщо так, то чому?
Ну, звісно, важливо. Ну, наприклад, у мене є мій друг По Газоль, він сам іспанець, він є амбасадором ЮНІСЕФ. Також він є амбасадором Nike, амбасадором FIBA, представника. Да, і ми з ним запустили такий проект. Я якраз з ним, коли був на аукціоні в Лос-Анджелесі, ми з ним так зустрілися, обговорили, там, чим ми там можемо допомогти. У нього зараз в Іспанії, в Барселоні академія баскетбольна також. Ну і на першому етапі ми домовилися, що ми 10 українських дітей відправимо в Іспанію в академію якраз на літній період. Ну, ми це зробили, ну, діти були в захваті. Ну, так, скажімо, ну, прикольно. Далі ми вже на рівні ЮНІСЕФ думаємо, як ми можемо поєднати наші зусилля, щоб, ну, дуже більш масштабні робити якісь проекти. Я ж кажу, дуже велика потреба є в спортивній інфраструктурі і якраз от в таких от дитячих програмах по реабілітації. І, мабуть, на цьому ми будемо концентруватися.
Скільки загалом від початку повномасштабного вторгнення ви провели таборів, скільком дітям ви допомогли?
В наших таборах десь ну, прийняло участь десь близько 400 дітей.
Це були і хлопці, і дівчата, яка вікова категорія?
Хлопці, дівчата до 16 років, десь з 10 до 16 років.
Які це соціальні категорії?
Ми брали в прифронтові зони діти військових, чи діти, яких батьки воюють на фронті. Це були наші такі от перші категорії.
І хто з дітьми там займався? Там були, наприклад, педагоги, були психолог, хто тут був саме?
Педагоги були, був психолог, який займався з дітьми, возили з собою навіть повара.
Не відходячи від теми дітей, ми вже говорили про те, що зараз для дітей загалом ця війна є складною, так? Тобто взагалі складний період іде, і коли дитина росте, а війна ще додає стресу її життя. Розкажіть якусь історію успіху підопічного вашого фонду.
Підопічного, та я вважаю, що взагалі тут не тільки підопічні, я вважаю, що там куча дітей, які просто приїхали в лагері, які Ну, я ж кажу, що вони на початку лагеря там навіть не розмовляли, не спілкувалися зі своїми сверстниками, а після лагеря вони вже посміхалися і, ну, приймали участь в змаганнях в цьому лагері. Ну, я рахую, що це дуже велика перемога, що діти відволіклись від цього всього жаху, який є. Ну, а тут що у нас в Києві робить? Ну, у нас в наших же командах в баскетбольному клубі «Ведмеді» займаються дуже багато переселенців. І якраз от те, що я от бачу, ну, для мене це, я вважаю, що це успіх, бо коли почалась війна, у нас майже 50% дітей, ну, виїхало з країни. В наших секціях, ну, в наших командах займалось набагато менше дітей, але ми прийняли make decision, прийняли рішення продовжувати тренування, навіть не зважаючи на те, що було.
Рішення, прийняли рішення.
Блекаути були. Ну, взагалі це дуже класний такий досвід був. Коли ти бачиш, що діти без світла, їм навіть як це більше подобалось тренуватися, коли вони собі на лоба вішали ліхтарик, і ми там виставляли ліхтарі такі більш мощні, і освічували цей зал, і коли, ну, в темноті вони тренувалися. Я там навіть десь викладував відео в Фейсбуці. І, ну, їм більше подобалось. І успіх, я вважаю успіхом, що ми вже зараз набрали ту кількість дітей, які були до війни, а зараз уже навіть більше, ми навіть не почали відкривати нові локації по місту.
А діти займаються безпосередньо, беруть участь в змаганнях в Україні, чи вони також ще йдуть за кордон зараз?
Зараз це Київ, і літом ми робимо, ну, домовляємось з нашими партнерами, друзями, щоб деяка частина більш талановитих виїжджала за кордон.
І таке останнє питання, напевно, найбільш важливе для кожного з нас. Мрія кожного українця зараз – це перемога, наша перемога.
Так.
Але окрім цього, які бажання, мрії, цілі є ще у вас на майбутнє?
Для мене, ну, така основна, ну, перемога, я ж кажу, це саме основне. Тут навіть немає ніяких запитань. Але моя така мрія, що все-таки позбутися цієї радянщини в спорті, вона дуже сильно укоренилась у нас. Я думаю, що дуже багато людей навіть не розуміють, наскільки сильно.
Позбутися це, позбутись, перейти на клубну систему, підбудовувати інфраструктуру, і щоб у нас, наприклад, фізичною активністю, як в Європі, а краще рівнятися на скандинавські країни, де у них до 70% людей фізично активні. У нас, на жаль, це до війни було дослідження, це 15%. Ну, от такі, от, щоб у нас були фізично активні люди, розвивалися всі клуби, щоб у нас стадіони були забиті і багато фанів ходило на стадіони, щоб у нас з'явилися баскетбольні спортивні зали, де також приходило б не менше 5 тисяч і переглядали ці зустрічі. Ну, це було б класно, щоб у нас був такий спортивний рух.